Сьогодні ми вам покажемо невеликий відсоток нашого тренування з групою Basic, яку проводить тренер Сорока Тарас. Звідки ми беремо росинтез енергії? А ніхто не знає. І я не знаю, а ми сьогодні будемо дивитися, звідки ви його візьмете. З вашого характеру. До половини басейну ви навіть не відчуєте, що ви замучилися. Після половини починається битва. Наша розминка складається з двох етапів. Перший етап – ви розплаваєтеся в воді. Другий етап – ми будемо розстрибуватися у воду. Твої бабусі ми точно викладемо, прям особистим повідомленням відійшлемо. А ти думала, що я буду старатися для відео? Піднімайся. Коли пливемо на спинці, старайся піднімати рівнесеньку ручку з води. Піднімаєш рівну ручку, ставиш її біля вушка, а тоді, розвертаючи плече, робиш відштовх з доворотом. Оце є наше плавання на спині. Розумієш? А тепер погнав. На постійній основі ми такого не робимо. Що сталося? Так це не я робив. Я старався. Ти потім докладеш е, свисточок. Данило, де друга нога? Дві ноги разом. Зараз в нашому басейні відбуваються річні змагання, які називаються «Битва стилів». Кожних три місяці ми проводимо змагання по певному стилю плавання. Саме зараз у нас йде підготовка до змагань з плавання на спині. Як тільки діти відпрацюють спину, ми зразу будемо переходити до підготовки плавання батерфляєм. А от тоді ми знімемо з вами відео, на якому ми будемо бачити, як діти дійсно працюють і дійсно страждають. Ділимося з вами на дві групи. Два – це коли один пальчик і другий пальчик. Так, я тобі потім ще поясню. Назар Артур – п'ята пара, Захар Павло – шоста пара. На старт! Друга. На старт! Ярослав двадцять два і сім. З відштовха ви відштовхуєтеся, прогинаєтеся, занурюєтеся під воду. Під водою ви відпрацьовуєте дельфіном чотири-п'ять поштовхів і тоді починаєте вже плисти на спині. Ви реально чемні і хороші діти. Ваша задача прискоритися і не вдаритись головою об кінець басейну. Бачите прапорці, після них ви робите чотири грибка руками, якщо у вас довгі руки, і п'ять грибків, якщо короткі руки. Ваша задача саме потягнутися за цією рукою. Раз. Ваша задача розігнатися тоді, коли пливете в швидкому темпі. Максимально швидко, як тільки можете. Після того десять грибків ви тягнетеся, витягуєтесь. Показали вам лише частину нашого тренування. Звісно, всі секрети ми вам не розкриємо, тому що вони потрібні для наших дітей. А для того, щоб ваші діти плавали так само гарно і красиво, записуйтесь на тренування. А тут мало бути сердечко.